Ну, сідай, поїхали.
У Східному лісовому офісі піклуються про врятованих тварин. У Дніпровському лісгоспі живе рудий пес на прізвисько Жорік. Працівник філії Олександр Бурчак розповідає, 3 роки тому ще цуценям забрали його з іншого лісництва.
Був просто слабенький такий собачка, і щеня таке було. Лісничі привезли, нам предложили такого собачку, і нам він подобається, і ми з ним дружимо дуже.
З того моменту пес завжди ходить з працівниками. Олександр розповідає, найбільше Жорік любить кататися на автівці.
Він перший приходить, жде, коли їхати. Прийде і сидить, жде, якщо їхати, то вже перший вскакує. Да. Займає місто. Пройдеться, всіх обдивиться, все, як обично собаки. Гуляють та граються теж, любить гратися. В Харківській області був Красноград, їздив з нами. Ну, а так по лісництвам.
Жорік став улюбленцем, каже Олександр, і його почали жартівливо називати лісовим псом.
Всі підкармлюють його, так що він тут не голодає. І сосиску хто дасть, хто котлету. Він як товариш, з ним веселіше. Да.
Прыгала на ноги, вот карабкалась по ногам, вылазила на стол. И уже на столе вот все, уже ручки у нее, клавиши, кнопки, все, мышка. Там вот это у нее органайзер, вот эта любимая игрушка была. И так мы и работали.
В офісі Петриківського лісгоспу живе кішка на прізвисько Муся. Півроку тому, розповідає працівниця філії Галина Капітанюк, її підкинули до воріт будівлі.
Тому що малесенькою на ладоньку, зовсім на ладоньку, вона тільки-тільки відкрила очки. Вона ходила по всіх кабінетах, де їй подобається. В неї були свої місця, де вона спала. В першому кабінеті отут з краю на табуреточки, на бумагах і в мене на столі.
Галина каже, кішка стала улюбленицею усього офісу та ходить біля людей.
От сидимо, щось робимо. Муся прийшла і зразу вже всі: ой, Муся. І Мусі якусь чи бумажку кинути, що брали, чи якийсь шнурочок, чи що-небудь. Вона страдала від того, що її залишають на вихідні. І коли в понеділок сходилась, вона всіх зустрічала підряд. Вона вже чує кроки, вона вискакує. І всі: Муся, привіт, Муся, привіт.
Працівникам Східного лісового офісу доводиться допомагати й диким тваринам. Лісничий Євген Петренко розповідає, за 15 років роботи рятував різну дичину.
І напали сірі ворони, ну це хижак, воно шкідник являється, вони якби. І достали з гнізда більченя і пошкодили їй ножку. Тобто ми потім цю білку забрали, відвезли в ветклініку, її підлікували, купили їй горіхів, от, і віддали в приют білячий, так як вона вже без сім'ї не змогла б сама вижити в дикій природі.
Та найбільша небезпека для життя тварин від армії РФ. Євген розповідає, ліс у Марганці та прибережну зону Каховського водосховища атакують з важкої артилерії. Але шкоду для тварин становлять не влучання, а пожежі, які виникають внаслідок обстрілу.
Пожежі гине все, починає від рослинності, лісу, Умови, де вони живуть. Недавно була пожежа в Марганецькому лісництві, то з пожежі бігли всі – зайченята, йожики, всі врятуватись не можуть, особливо молодняк, фазанята, зайченята, ті ж самі косулі маленькі.
Лісничий Євген каже, евакуювати тварин з небезпечних територій не можна. У нових умовах вони не виживуть, а поранених дитинчат, косуль та білок здебільшого прилаштовують в зоопарки або до волонтерів. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.